Ви будете вкрай здивовані, коли дізнаєтеся, скільки грошей заробляють лідери лондонського Челсі. Ну і, звісно, наш Михайло Мудрик. Мене звати Костя Фолстен, ви на каналі ФУТГРАМ. І сьогодні поговоримо саме про зарплатню гравців одного з найбагатших клубів А П Л. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. А я розпочну. Розпочати свій випуск я хотів би з ветерана команди Тьяго Сілви. Бразильський центральний захисник з великою долею ймовірності залишить команду влітку двадцять четвертого року. Бо саме тоді в нього закінчується контракт з командою. Здавалося, що Сілва грає за Челсі вічність, а насправді лише чотири роки, з літа двадцятого. За цей період він взяв з синіми три трофеї, а у листопаді двадцять третього року встановив цікавий рекорд. Вийшовши в старті проти Ньюкасла, він став найстаршим польовим гравцем, який грав у складі лондонського клубу. На момент матчу Тьяго Сілві було тридцять дев'ять років і шістдесят чотири дні. За свою роботу в команді він отримує сто двадцять вісім тисяч євро на тиждень. На рік це виходить шість мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч. І з таким показником він посідає дев'яту сходинку в рейтингу найоплачуваніших гравців Челсі. До речі, як ви здогадалися, я буду називати футболістів у різнобій, щоб вам було цікавіше дивитися відео. Йдемо далі, а там в мене Крістофер Нкунку. Стабільно травмований атакуючий півзахисник Челсі приєднався до команди влітку двадцять третього року і встиг провести лише чотири матчі, забивши один гол. Так-так, все через травми. Спочатку в нього була травма коліна, а потім травма стегна. Не дивлячись на таку статистику, Челсі продовжує платити футболістові величезні шалені гроші. Ну, а що, контракт підписано, а від цього нікуди не дінешся. На тиждень Нкунку заробляє двісті двадцять одну тисячу євро. За рік людині зі скла капає на кишеню одинадцять мільйонів чотириста дев'яносто дві тисячі євро. А це, друзі, четверта сходинка рейтингу зарплат в команді. Далі у мене також відносний новачок команди, однак більш граючий Мойсес Кайседо. Еквадорський півзахисник приєднався до Челсі влітку двадцять третього року і за цей період став основним. Він перебрався з Брайтону за шалені сто шістнадцять мільйонів євро, тому зарплату для себе вибив також немаленько. На тиждень Кайседо отримує сто сімдесят чотири тисячі євро, на рік виходить дев'ять мільйонів та сорок вісім тисяч євро. А це сьома сходинка рейтингу. Зовсім, зовсім непогано для двадцятидворічного хлопця з Еквадору. Ще один зірковий та дорогезний гравець Челсі Енцо Фернандес також потрапив до рейтингу найбагатших. Хто б сумнівався. Аргентинця було придбано у Бенфіки за сто двадцять один мільйон євро. І це є найдорожчим трансфером в історії лондонського клубу. Контракт футболіст підписав аж до літа тридцять першого року. За цей час він отримуватиме на тиждень двісті дев'ять тисяч євро. За рік це виходить десять мільйонів та вісімсот шістдесят вісім тисяч євро. Такі шалені цифри ставлять Енцо на п'яту сходинку рейтингу найбагатших гравців Челсі. Далі в мене йдуть одразу два футболісти, бо в них однакова зарплатня в команді. Я говорю про Веслі Фофана та Бена Чілвела.
Француз перейшов до Челсі влітку двадцять другого року, але у цьому сезоні так і не зіграв, все через важку травму хрестів. А от британцю пощастило трошки більше. Він встиг провести за команду сім поєдинків, але потім також вилетів через травму. Обидва отримують немаленькі гроші, а саме двісті тридцять три тисячі євро на тиждень. За рік в кожного набігає дванадцять мільйонів та сто шістнадцять тисяч євро банкнот. А це, дорогі мої поціновувачі футболу, третя сходинка рейтингу. Переходимо до епатажного та іноді жадібного на передачі Марка Кукурельї. Стосовно жадібного, то це чисто українська позиція, бо іспанець частенько ігнорить Михайла Мудрика під час атак. Про українця та його зарплату розкажу трохи згодом, а поки про Кукурелью. Контракт футболіста з Челсі розрахований до літа двадцять восьмого року. Наразі гравець відновлюється після операції, а поки він це робить, кожен тиждень йому платять по двісті три тисячі євро. На вітаміни, як то кажуть, вистачає. За рік Кукурелья заробляє в Челсі десять мільйонів п'ятсот п'ятдесят шість тисяч євро. Завдяки таким цифрам він посідає шосту сходинку рейтингу. Далі в мене йде людина-загадка, футболіст-привид Маланг Сар. Ви ще пам'ятаєте такого гравця? А він є. Ось тільки не в заявці Челсі на цей сезон. Французький захисник явно не потрібен Челсі, але ж є контракт, і він його з радістю відсиджує на базі синіх. Європейські ЗМІ пророчать трансфер Сара в Наполі та Рому, а деякі пов'язують його з іспанським Бетісом. В будь-якому випадку аристократи намагаються позбутися футболіста, який приєднався до них ще у двадцятому році, але так і не заграв. Тим паче, що він отримує в Лондоні немаленькі гроші. сто тридцять дев'ять тисяч євро на тиждень або сім мільйонів двісті двадцять вісім тисяч на рік. І з такою зарплатнею він посідає восьму сходинку рейтингу найоплачуваніших гравців Челсі. От ми з вами дісталися і до капітана Челсі Ріса Джеймса. Цей хлопчина є вихованцем команди, а його контракт з синіми дійсний до літа двадцять восьмого року. Як і багатьох інших футболістів, лондонців в сезоні двадцять три двадцять чотири Джеймса скосили травми. Але це не заважає йому отримувати одну з найвищих зарплат в команді. На тиждень Ріс заробляє двісті дев'яносто одну тисячу євро, на рік п'ятнадцять мільйонів сто тридцять дві тисячі. Такі неймовірні суми ставлять його на другу сходинку нашого рейтингу. Що стосується Михайла Мудрика, то українець також потрапив до списку найбагатших в Челсі. Перейшовши з Шахтаря в січні двадцять третього року за шалені гроші, він досі так і не став основним в Лондоні. На його гру впливають багато факторів: мова, інша культура, деякі кривоногі партнери по команді. Вибачте, якщо когось образив, але це так. І всі провали Челсі у сезоні двадцять три двадцять чотири навряд треба валити саме на Мудрика. Михайло старається, це видно, і за свої старання він отримує сто шістнадцять тисяч євро на тиждень, а це шість мільйонів тридцять дві тисячі євро на рік. До Зінченка в Арсеналі трохи ще багатенько, але теж норм. До речі, відео про Сашка та зарплати гравців Арсенала також є на моєму каналі. Подивіться його обов'язково після цього ролика.
А щодо Мудрика, то така зарплатня ставить його на десяту сходинку рейтингу найоплачуваніших в Челсі. Так, друзі, ось ми і дісталися лідера, чемпіона, грошового монстра, і це в нас Рахім Стерлінг. Вінгер приєднався до Челсі влітку двадцять другого року, але сказати, що це був геніальний трансфер, язик не повертається. Те, скільки він отримує, зовсім не в'яжеться з тим, як він виглядає під час матчів. На тиждень британця з ямайським корінням виходить отримувати від Челсі, тільки вдумайтеся в ці цифри, триста сімдесят вісім тисяч євро. На рік це виходить дев'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч. Безумовно, це перша сходинка рейтингу, але чи заслужена? Пишіть свої коментарі з цього приводу під цим відео, а також про що ще зняти відео. І не забувайте ділитися цим роликом зі своїми друзями та у своїх соцмережах. А я з вами не прощаюся, тому що ми ще побачимося у моїх інших відео, наприклад, у тих, що вже на ваших екранах. Чекаю на вас саме там.